Галина Крук. Світла стане на всіх. Але що робити із непідйомним каменем болю, сізіфе? Куди подіти схлип, що кісткою стрягне в горлі, Петре й Павле? Усмиряти шторми хіба смертному таке під силу? Чим закласти пробоїну в спогаді про минуле, що хапається за одвірки, ламаючи нігті, а раптом не вийде вийти, залишся зі мною навіки. Світлої пам'яті хлопче, дівчино, чоловіче, жінко, плоде, темної пам'яті ночі, за якою не настане завтра. Сонце буде сходити і виходити, як оглашенне. Риба запливатиме в сіті, комусь треба буде говорити, свідчити, проповідувати, попри всю недовіру. Трави ростимуть комусь по коліна, по пояс, по горло, де кістка схлипу, Петре й Павле, застрягла. Де камінь непідйомного болю, сізіфе, когось привалить, де світло разить на виліт, Ісусе, проходить крізь тіло. Каже, не бійся, це Бог, хай навіть ти сумніваєшся, і ніхто довкола не готовий це прийняти. Це Бог безжальний, що спалює все дощенту і починає зі створення світла.